У Рівному презентували фільм «Буча», заснований на реальних подіях. Це розповідь про волонтера, громадянина Казахстану Костянтина Гудаускаса. Чоловік з дві тисячі двадцять першого року живе в Україні. Під час російської окупації врятував понад двісті мирних жителів з Київщини.
Я прокинувся від вибухів і е, я спочатку я думав, що це хтось святкує щось, фейерверки, а потім я побачив від мого будинку до Мрії, до Гостомельського аеропорту три з половиною кілометра. Я як побачив, як на взльотній полосі е, вибухає.
Костянтин Гудаускас каже, що саме його казахстанський паспорт допомагав йому долати російські блокпости та евакуйовувати людей.
Я вивозив людей із Бучі, я не думав, куди їх везти. Всі домівки у Києві були відкриті, люди приймали людей, незнайомих, да, годували, там, шукали одяг.
Оскільки фільм розповідає реальну історію, він веде глядача через відомі усім важкі події, що відбувались в містах Буча, Ворзель та Гостомель. За словами Костянтина, який став прототипом головного героя фільму, Цезарій Лукашевич зміг емоційно передати та пережити весь жах війни та окупації.
Він прожив цей фільм. Я це бачив на зйомочному майданчику. Він же, ви ж пам'ятаєте, це був березень, і в березні знімалося це, це кіно. І е, його також роздягали, і це був не один дубль. Як мене роздягали тоді росіяни на блокпосту.
Фільм знятий з ініціативи сценариста Олександра Щура, що найголовніше – без залучення державного фінансування. Додає, Буча – це перш за все про єднання українців.
На початку війни ми всі об'єдналися і змогли зробити неможливо, відкинути росіян, коли нам давали три дні. І нам здається, що дуже чудово, що фільм виходить саме зараз, тому що найбільше, напевно, чого зараз не вистачає українцям, якраз якихось емоцій, от тої сили, яка у вас була на початку, коли ми всі вірили, що ми переможемо і допомагали один одному.
Світова прем'єра фільму відбулася на Варшавському кінофестивалі, де Буча посіла друге місце за глядацькими симпатіями. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.